Друзі, всім привіт, мої вітання. Зараз направляюся на огляд наступного автомобіля для клієнта в Польщі. Будемо оглядати сьогодні Volkswagen Golf 7-го покоління, п'ятидверний хетчбек. 1.4 бензин, DSG, заявлено 68 тисяч пробігу і ціна автомобіля 54 тисячі злотих. Зізвонилися із продавцем, продавець заявляє, що автомобіль технічно є в суперовому стані, а по кузову фарбоване лише заднє ліве крило без ДТП. А як і насправді, зараз ми все самі побачимо. Тиснемо лайк цьому відео, пишіть свою думку в коментарях та підписуйтесь на цей YouTube канал, якщо ви ще не підписані. Так, дивіться, я вже біля машини. До речі, тільки що під'їжджав за півгодинки, дзвонить продавець, говорить, що мушу десь там терміново від'їхати в Ужон по якихось справах, приїдь собі і дивись. Сказав, ключі залишить, але ключів немає. Автомобіль є замиканий. Зараз поки що його так глянемо. Якщо знайдемо по кузову щось критичне, навіть пасту не повитирали. Ну тут є, нема сенсу чекати на ключі. Бо я його ще запитав, коли пан приїде, він сказав, я доки не вирішу питання, не приїду. Тому ось таке ставлення неприємно. 163, 116, 167, 92, 153, 109. Дах щось б'ється грубше на 60 мікронів. Він говорив, що це крило фарбувалося. А, ну тут шпакля є ось понизу. 2300, 1800. Десь в цьому місці взагалі ось не пробивається навіть стільки шпаклі є. Чесно, шпаклі наваляно, але зроблено непогано. Нема потьоків, завжди потьоки, як шпаклі багато. Ну, тут є сміття видно. Блін, було б добре відкрити і всередині проєми дивитися. Відповідно, ця дверка є фарбована. Ця дверка також є фарбована. І зі шпаклею. 1900. Крило також є фарбоване. Вони старалися його фарбувати під товщиномір, але в їх в деяких місцях не вийшло.
Капот є фарбований. Походу він поїхав не в ужонт, а походу він просто злився з місця. Що ми їм зараз задавали такі питання, що чому так? Ще лобове. Лобове навіть ще оригінальне в автомобілі. По цій стороні питань немає. Ця сторона вся дивиться в оригіналі, але дах теж в автомобілі є фарбований. Ну, вікна по кругу всі рідні. Але що ж воно, вся ліва сторона фарбована. І то потрібно ще відкривати, дивитися, можливо, там елементи були замінені. Якщо тут шпаклі і в деяких місцях не пробивається, ну ця дверка буде по-любому замінена і фарбована в колір. Тому якось так. Поріг рівненький. Поріг. Тут є вм'ятинка на порозі ось. Плавна така, її тяжко помітити. Оптика автомобіля ціленька. Бампер передній також є фарбований. Думаю, немає сенсу навіть ждати продавця. Гума хороша, Continental 20-го року, але гума нас не спасає. Все ржаве. Автомобіль довгенько стоїть. Тому ось так.
Поріг ось тут підігнутий. Ну, з метр є. Ну, це пощастило, що автомобіль був недалеко, якісь там 105 кілометрів. А як ми їздимо по 300, по 400 кілометрів, приїжджаємо так 5 хвилин і їдемо з поворотом, тому що їх завжди все ідеально. Тому, друзі, ось така ситуація з цим гольфом. Пишіть свою думку в коментарях. Звичайно, такий автомобіль ми розглядати не можемо, а будемо шукати далі. І наступний автомобіль ми поїхали дивитися Golf 7.5, 17 рік, 1.4 TSI, роботизована коробка, суха DSG, 117 пробігу. І ціна автомобіля на старт була 66 900 злотих. Автомобіль від одного власника, від приватної особи. Цей автомобіль ми оглядали вчора, а сьогодні ми приїхали цей автомобіль забирати, тому що він нам підійшов. Що саме за автомобіль, дивимось. Ось, друзі, цей гольф, який підібрали, і сьогодні вже приїхали, його забираємо. Гольф 7.5, 17-го року випуску. Ну, модель, відповідно, це вже є 18-го року. Із двигуном 1.4 TSI, роботизована коробка DSG DQ 200, пробігу 117 тисяч оригінального. І віддали нам цей автомобіль за 64 500 злотих. Гарний автомобіль золотистого кольору. У автомобіля був один власник, є повністю історія. Весь цілий в рідній фарбі, по кругу вікна також всі є оригінальні. На оптиці фуледах, туманочки, передні парктроніки, автомобіль на оригінальних легкосплавних 17 дисках. До речі, в автомобіля майже нова літня гума, власник замінив. Попереду та позаду замінені колодочки. Ну, гальмівна система, там диски також мінімальний знос. Фабрично тоновані задні вікна, задні парктроніки та камера заднього виду. Ну і в такій комплектації, до речі, ліхтарі задні також є ледові. Два оригінальних ключа, другий ключ взагалі є новенький до автомобіля. Покажу вам по салону. Автомобілю ще одне потрібно зробити — це хімчистку. Тому що де-не-де є врут повний електропакет.
Підсвіточка, сидіння комбіновані алькантара плюс тканина, масаж сидінь, поясничний валик електричний, туманочки, датчик світла, віртуалка, ось пробіг, шкіряне мультикермо. Ну, кермо чуть-чуть є підчесне. Там такий хлопець трішки здоровий їздив на автомобілі, його рука така добротна була. Підлокотничок, система старт-стоп, парктроніки перед-зад, підігріви сидінь, двохзонна кліма, навігація, мультимедіа, активований Apple CarPlay, центральне зеркало з автозатемненням, стеля світленька в автомобілі, LED підсвіточка по салону. Ну, автомобіль взагалі є збережений. В принципі, що по салону, що по кузову. Тут у нас докаточка. Також жодна гаючка, жоден болтик в автомобілі взагалі нічого не крутилося. Ми вчора приїхали цей автомобіль оглянули, сьогодні вже, як ви приїхали, ми його забираємо. Все досить швиденько, оперативно. На жаль, не завжди так відбувається, але CD Changer, до речі, пахне приємно в автомобілі, як новий автомобілі. Зараз вам покажу ще під капотом, як він виглядає. І тільки-тільки було замінене масло. І по історії в автомобіля кожних 10 тисяч було замінено мастило. Ось 0В20 на 117 435. Свіженьке мастило в автомобілі. Також тут ніде ніхто нічого не крутив, все чистеньке, все як має бути. Жодних підтікань і так далі. Тому, друзі, ось такий автомобіль наступний підібрали для клієнта. Golf 7, 7,5 точніше, 17 рік, 1.4 TSI, роботизована коробка, 117 оригінального пробігу і 64 500. Один власник, автомобіль весь ціленький в рідній фарбі. Вчора також після огляду автомобіля я вирішив одразу поїхати на діагностичну станцію, щоб перевірити його ходову частину і взагалі подивитися, що там під низом. Так, дивіться, понизу радіатори ціленькі, сухенькі. Тут все ціленьке. Блін, машина після дощу, все капає. Ось блок двигуна повністю все сухеньке. Просто тут тоді була калюжа якась, ну то може дійсно з каліми щось там було, бо я тут не бачу, щоб десь щось капало. Все є сухеньке.
Пороги є рівненькі, кузов цілий. Так то все є ціленьке, все сухеньке. Ну і блок двигуна є сухий, ніде нічого не видно, щоб десь щось капало звідкись.
І ось, друзі, такий наступний автомобіль ми підібрали для клієнта в Польщі. Як вам, друзі, такий гольф в такому кольорі і з такою історією? До речі, дійсно видно, там було по продавцю. Хороший хлопець, дбав про автомобіль, мастило міняв, не як люблять там європейці по 20-30 тисяч, його чітко все по 10 тисяч було мастило міняне. Клієнт приїхав, також оглянув автомобіль, все підійшло, дуже сподобався автомобіль, тому що наголошую і буду наголошувати, що наживо автомобіль — це взагалі інший ефект, ніж там я роблю для вас відео, чи там виставляють в оголошеннях продавці. Ціна також є адекватна, тому що тут є два жирних плюса. Перший власник і автомобіль весь ціленький, в рідній фарбі, без ДТП, нічого не крутилось, нічого ніде не мутилося. По кузову, що по салону, все є чудово. А якщо вам потрібна допомога в підборі автомобілів в Польщі, або там потрібно оглянути, зробити діагностику перед купівлею, нагадую, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся і про все домовимось. Дякую всім за перегляд цього відео. Якщо сподобалось, натисніть лайк, пишіть свою думку в коментарях та підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. Всім всього найкращого, до побачення!